Це одна з багатоповерхівок на вулиці Пухова у Чернігові. Дощова вода стала заливати останні житлові поверхи після проведення комунальниками робіт на даху, розповідає Віталій Коробко.
Вони мені пробили злин- ливньовку, внаслідок чого там вирвало між кришею і, буди... е, і квартирою пробку, і все оказалося у мене в квартирі. Там около трьохсот-чотирьохсот літрів води.
У квартирі Віталія мокрі стеля, стіни та розетки. Меблі та техніку встигли врятувати.
Ось усе мокре, зверху мокре, от мокре. Ось обої по- повідпадали, на потолке видно, все мокре, весь потолок зверху мокрий.
Михайло Хулявку із сусідньої квартири довелось виносити з комори речі, які залило водою.
Та не первий. Це вже другий раз.
Віталій Коробко згадує, краплі води на двірних отворах в своїй квартирі помітив після нічної зливи сімнадцятого червня. Наступного ранку викликав комунальників. Виявилось, на даху забилась ливнівка. Її почали чистити.
Ось вирвало оцю ось стогодичну пробку звідсіля. І за цього все опинилося в мене в квартирі.
Головний інженер комунального підприємства ЖЕК десять Євгеній Гулий говорить, що ливнівки на даху цього будинку востаннє чистили у березні дві тисячі двадцять четвертого року.
Т О проводиться двічі на рік. Якщо потребує, проводиться чищення. При чищенні відбулася розгерметизація ливневої труби і затопила квартиру.
Віталій Коробко вже написав заяву до комунального підприємства на відшкодування збитків.
Відправляємо нашого майстра, який описує пошкодження. Ця людина має право звернутися до незалежного експерта з підрахунками пошкоджень.
За словами керівника ЖЕК десять Костянтина Дмитерка, з одинадцятого червня, коли у Чернігові почались зливи, до них надійшло п'ятдесят сім звернень, пов'язаних з протіканням покрівель та стін багатоквартирних будинків. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.